Є люди, які щиро вірять, що тверда рука – це єдиний спосіб виховати дитину, що страх – це шлях до поваги, що головна чеснота – це слухняність. Просто їх так вчили, на них кричали, їх били. І вони вижили. Але тепер вони вважають, що це норма поведінки. Але зараз з'явилось покоління, яке не хоче жити в страху, яке не хоче просто вижити поруч з батьками. Вони хочуть бути в контакті, а не в підпорядкуванні. Їм боляче від приниження, вони не терплять маніпуляцій. Вони хочуть поваги, вони хочуть, щоб їх чули, щоб їхня цінність не залежала від слухняності чи зручності, чи від оцінок. І коли люди жорсткої руки чують слова від психолога, що ти не зобов'язаний терпіти токсичне ставлення, ти маєш право зберігати свої межі, це звучить для старої системи як загроза. Бо для них як це дитина не боїться? Як це в дитини є своя думка? Але ці слова психолога – це не про зневагу до батьків, це про гідність, про те, що любов – це не контроль, і що відносини з батьками не мають бути як поле бою, де хтось перемагає, а хтось втрачає себе.